Якщо у тебе постійно глохне бензопила, зверни увагу на свічку запалювання. Є декілька можливих проблем. Перше — це відсутність іскри через знос електродів або пробитий ізолятор. Далі. Свічка, вона може бути така чорна, масляниста, нагар на свічці може бути. Якщо він чорний маслянистий, суміш в тебе багата. Якщо білий наліт на свічці, суміш була бідна. Або свічка заливається паливом і не виходить реакції, не детонує паливо і не заводиться двигун. Як це виправити? Перше, значить, потрібно перевірити іскру. Як це робиться? Свічку до маси. Смикни стартер, має бути синя-біла іскра. Якщо іскри нема, біда зі свічкою, краще за все просто купи нову свічку і роби правильну суміш мастила і бензина. На старій свічці, якщо вона в тебе в більш-менш нормальному стані, можна почистити електроди металевою щіточкою і гарно продути, просушити. Можливо, вона ще послужить якийсь час. При сильному зносі нічого ти не зробиш, просто купи нову свічку і все. Але ж якщо в тебе свічка заливається бензином, потрібно зробити от що: перекрий підсос, викрути свічку, просуши циліндр і збери все заново, спробуй. Можливо, це вирішить твою проблему. Дзвони, допоможу вибрати крутезну бензопилу за найнижчою ціною в Україні з моєю гарантією. Опа, бачите, виробництво Чехія, є дуже великий асортимент всіляких бензинових пил, крім того, електричних і акумуляторних.